Не дивлячись на те, що деякі українці всіма силами намагалися залити Канаду брудом, розповідали, яка Канада відстала, яка Канада погана, як в Канаді все дорого і все неможливо, Канада все ще залишається однією з найбажаніших країн для українців. І це чітко показує інтернет. Від 600 тисяч до 1 200 000 запитів кожного місяця в інтернеті від українців щодо переїзду до Канади, щодо життя в Канаді в 2025 році, щодо можливостей іммігрувати в Канаду в 2025 році, щодо можливостей залишитися в Канаді в 2025 році. Якщо ви шукаєте інформацію, якщо ви шукаєте нові правила для українців в Канаді в 2025 році, то дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Я в цьому відео розкажу вам, як ви можете залишитися в Канаді в 2025 році, якщо ви в Канаді по програмі cuaet, як ви можете потрапити в Канаду у 2025 році, якщо ви знаходитесь поза межами Канади. І я розкажу вам, як ви можете іммігрувати в Канаду в 2025 році, знаходячись поза межами Канади. Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Хто не знає, мене звати В'ячеслав, і я живу в Канаді вже більше 9 років з моєю родиною. Я сам іммігрував до Канади. Я пройшов весь процес самостійно, без еміграційних помічників, і я трошки розумію, як працює імміграційна система Канади. І я допоміг вже багатьом людям, до речі, отримати постійне резидентство Канади. Спершу хочу сказати про програму cuaet. Багато українців чули, майже всі українці чули, але чомусь не всі українці досить знають, що програма cuaet вже давно закрита. Вона була зачинена 22 жовтня 2024 року. Тож все, по програмі cuaet вже неможливо в'їхати до Канади, вже неможливо отримати візи. Але існують інші варіанти. Перше, давайте з вами поговоримо, які є можливості у українців, які знаходяться вже в Канаді, залишитися в Канаді, тобто отримати постійне резидентство Канади. На сьогоднішній день, на жаль, тільки близько 2% від всіх українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet, змогли отримати постійне резидентство Канади. І ця цифра, вона, чесно кажучи, не радує. Але у людей все ще є час, щоб податися і отримати постійне резидентство Канади. Тож єдина можливість для українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet, залишитися в Канаді, це пройти імміграційний процес по будь-якій з існуючих імміграційних програм. Те, що не буде жодних спеціальних програм для українців, уряд Канади вже це повторював декілька разів.
І я, чесно кажучи, побоююсь, що за зміною уряда буде і трошки гірше для українців. Тому всім українцям, хто знаходиться зараз в Канаді по програмі cuaet і хто хотів би залишитися в цій чудовій країні, я бажаю і я раджу прилагати зараз всі зусилля для того, щоб податися на будь-яку програму. Таких програм в Канаді, нагадаю вам, більше 100. Якщо ви бачите, що у вас не виходить отримати постійне резидентство Канади там, де ви зараз знаходитесь, тому що, ну, чого там казати, переважна більшість українців поїхала в популярні міста. Поїхала в Ванкувер, поїхала в Торонто, поїхала в Калгарі, де зараз дуже важко отримати постійне резидентство Канади. І тут вам треба вже робити вибір, да, чи ви хочете жити там, де ви хочете жити зараз, чи вам треба жити там, де ви можете отримати постійне резидентство Канади, а вже після цього переїжджати туди, де ви хочете жити. І це вже діло таке, знаєте, діло пріоритетів. Треба правильно розставляти пріоритети. Якщо б я зараз був би на місці українця, який знаходиться в Канаді по програмі cuaet, і шукав би можливість залишитися в Канаді, отримати постійне резидентство Канади, я б дуже уважно придивився до непопулярних провінцій, наприклад, до Саскачевана, або подивився би на інші непопулярні провінції, де є ще досить класна можливість для українців отримати постійне резидентство. Також хочу вам нагадати, що майже всі провінції вже скасували спеціальні виборки для українців, скасували спеціальні програми для українців, які існували навіть у 2023 і на початку 2024 року. Тож не зволікайте з цим питанням, робіть все можливе і неможливе для того, щоб якнайскоріше отримати постійне резидентство Канади. Це що стосується українців, які знаходяться тут в Канаді. Звісно, може бути і інша опція. Якщо у вас закінчиться Open Work Permit, ви не встигнете отримати постійне резидентство, але ви класний професіонал, ви класний робітник і ви працюєте на підприємстві, де вам зможуть зробити LMIA, то ви зможете потім собі оформити Work Permit, прив'язаний до вашої роботи. Але таких можливостей буде дуже-дуже-дуже мало. Тепер, що стосується українців, які знаходяться поза межами Канади. Для таких людей є три шляхи потрапити в Канаду. Перший шлях – це через навчання. Це чудовий шлях отримати постійне резидентство Канади, але це досить дорогий шлях і досить такий довгий шлях. Тобто для того, щоб потрапити в Канаду, треба поступити в один з канадських вузів, заплатити за навчання, і після навчання у вас буде потім 2 роки для того, щоб знайти роботу в Канаді і, працюючи в Канаді, отримати постійне резидентство Канади. Це досить популярний такий шлях для великої кількості людей. Мій друг емігрував по такій програмі, тобто він спочатку поступив тут в коледж, відучився в коледжі 3 роки, потім він отримав work permit на 3 роки, Open Work Permit на 3 роки. Це те, що отримують українці, да, зараз по програмі cuaet. І вже з цим work permit він працював, і в ході своєї роботи він пройшов імміграційний процес.
Це може у вас коштувати, ну, десь від 100 тисяч доларів. Ну, в принципі, залежить від курсу, на кого ви будете вчитися і як довго ви будете вчитися. Більш детальну інформацію, будь ласка, дивіться на сайті уряду Канади. Але такий шлях існує. Інший шлях – це через роботу. Можна спробувати знайти роботодавця в Канаді, який погодиться зробити вам робочу візу, пройти LMIA, зробити всі документи, і тоді ви зможете приїхати в Канаду по робочій візі до конкретного роботодавця. Це теоретична можливість, хочу вам це сказати чесно і відверто. Тобто так, така можливість є, і про таку можливість багато хто розповідає. Але мало хто розповідає чомусь, що шансів, реальних шансів по цій програмі дуже-дуже-дуже мало. 5 мільйонів зайвих людей Канада хоче вигнати тільки в 2025 році. Тобто в Канаді зараз знаходиться 5 мільйонів людей, які можуть взятися за будь-яку роботу. І наймати комусь робітника за кордону зараз, ну, не дуже вигідно, тому що це бере час і це бере гроші. Тобто давайте дивитися трезво на життя і на те, що існує зараз в реальності. Така можливість вона є, якщо ви дійсно унікальний працівник, якщо ви дійсно унікальний спеціаліст в своїй області, то у вас є такий шанс, да, знайти собі такого роботодавця і отримати робочу візу. Якщо ви звичайний робітник, якщо у вас немає якихось там спеціальних досягнень, то, ну, шанси, скажімо чесно, дуже-дуже-дуже малі. І замість того, щоб витрачати свій час і свої ресурси на цей шлях, на пошуки такого роботодавця, я вам раджу сконцентруватися на іншому шляху, по якому у вас буде набагато більше можливостей потрапити в Канаду. І потрапити в Канаду вже в якості постійного резидента. Я вам не буду зараз тут розповідати всі ці 100 з лишнім програм, які зараз існують. Я вам скажу, як би зробив би я. Тобто я вам розповім про свою стратегію. От якщо б я зараз, українець, десь знаходжусь поза межами Канади, але я дуже хочу потрапити в Канаду, що б в такому випадку робив би я? Переважна більшість людей, переважна більшість українців думають, що для того, щоб переїхати в Канаду, треба англійська мова. Так, основна територія, основне населення Канади спілкується на англійській мові. Але не забувайте, що в Канаді дві мови – англійська і французька. І мало людей чомусь звертає увагу на французьку мову. Тобто люди, українці, думають, що якщо я вивчу французьку мову, то мені треба буде жити тільки во французькій Канаді, в Квебеку. І проходити треба буде по програмі Квебека. Але це неправда. І зараз я вам відкрию очі. Так ось, якщо б я зараз був би на місці українця поза межами Канади, я би зробив би упор на вивчання французької мови, в незалежності від того, куди я збираюсь і куди я хочу поїхати. І тут я хочу вам пояснити. З французькою мовою ви можете мігрувати в будь-яку провінцію.
Не тільки Квебек має програми для франкофонів. Майже кожна провінція має окрему програму для франкофонів. Є спеціальні федеральні програми для франкофонів. І по цим програмам для франкофонів завжди набагато менша конкуренція. Тобто набагато більше шансів зараз отримати постійне резидентство Канади, знаючи французьку мову. І тут мені можуть сказати: слухай, ну ми ж хочемо жити в англоязичному середовищі, ми хочемо жити там в Онтаріо, ми хочемо жити в Манітобі, ми хочемо жити в Альберті. На що я вам можу відповісти? Ну, наприклад, візьмемо наш Вінніпег. У нас в Вінніпезі є великий район, де люди спілкуються виключно французькою мовою. Де якщо когось беруть на роботу, то перша умова це знання французької мови. Ви можете приїхати в той район, і ви не почуєте там англійської мови. Більш того, діти там починають вивчати англійську мову вже там десь в середній школі, знаєте. Тобто навіть діти не знають, не всі діти знають англійську мову. І це у нас в Вінніпезі. В Манітобі є декілька міст і містечок, де люди спілкуються французькою мовою, а англійську знають як другу мову. Тобто такі локації є, такі можливості є. Ну і да, вивчаючи французьку мову, роблячи, знаєте, такий упор на французьку мову, ви паралельно можете також трошки вивчати і англійську мову, для того, щоб мали можливість якось спілкуватися в англомовному середовищі. І не забувайте, що перше для вас повинна бути пріоритет, да, це еміграція, це отримання постійного резидентства Канади. Потім, коли ви приїдете до Канади, ви вже зможете переміщатися між провінціями, їхати туди, де ви хочете, ви будете підтягувати мову в Канаді, якщо вам це треба. Тобто ви зможете вже підтягнути мову, отримати якісь там додаткові знання, вже знаходячись в Канаді в статусі постійного резидента. Тобто ви можете приїхати в Канаду вже в статусі постійного резидента. І, до речі, хочу вам сказати, що ну, в такому статусі приїжджає найбільша кількість людей зі всього світу. Тобто найбільша кількість людей отримує статус постійного резидента Канади, не перебуваючи в Канаді. Звісно, у тих українців, які зараз знаходяться в Канаді, в цьому плані є трошки такого, знаєте, пріоритету. Тобто вони вже тут працюють, вони вже тут трошки щось розуміються, їм трошки легше отримати постійне резидентство Канади. Але я вже казав багато разів, що для переважної більшості українців буде більш комфортним отримати постійне резидентство Канади, знаходячись там, де ви зараз є, знаходячись в знайомому середовищі, серед друзів, серед знайомих, і вже приїхати в Канаду в статусі постійного резидента. І приїхавши в Канаду в статусі постійного резидента, мати всі плюшки, які мають постійні резиденти Канади. Тобто це дуже класний такий шлях. І ще раз хочу сказати, цей шлях у вас забере менше нервів Менше часу, я впевнений, і менше грошей, ніж якщо ви будете намагатися зараз знайти собі роботодавця тут в Канаді і будете намагатися отримати робочу візу. Тож, друзі, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки. Чи можна українцям залишитися в Канаді по програмі cuaet у 2025 році? Ну так, звісно, можна. Хочу вам нагадати, що до 31 березня всі українці, які знаходяться в Канаді, можуть продовжити свій Open Work Permit ще майже на 3 роки. І для того, щоб залишитися врешті-решт в Канаді, треба пройти імміграційний процес по будь-якій з існуючих імміграційних програм. Це треба пам'ятати. Чи можуть українці приїхати в Канаду в 2025 році? Так, звісно, можуть. Ніхто українцям не забороняє. Звісно, це не так швидко і не так легко, як було з програмою cuaet, але такі можливості є. Ви можете приїхати в Канаду через навчання, якщо у вас є багато грошей, якщо у вас класна англійська, і ви готові 2-3 роки тут ще в Канаді навчатися, а потім вже йти працювати і проходити шлях еміграції. Ви можете спробувати знайти собі роботодавця і отримати робочу візу, і приїхати в Канаду по робочій візі, і вже знаходячись в Канаді працюючи, спробувати пройти імміграційний процес по існуючим імміграційним програмам. Або ви можете отримати статус постійного резидента, знаходячись поза межами Канади. Тобто тут хочу трошки уточнити для тих, хто любить мене, знаєте, до кожного слова придратися, приколотися, причепитися. Так, ви не отримаєте статус постійного резидента, коли знаходитесь поза межами Канади. Ви отримаєте підтвердження, що ви його отримаєте при в'їзді в Канаду. Тобто ви отримаєте листа від уряду Канади, знаходячись в Україні, в Європі, де б ви там зараз не були. Ви можете пройти еміграційний процес, отримати листа, що ви отримуєте постійне резидентство Канади, і коли ви в'їжджаєте в Канаду з цим листем, ви показуєте цього листа офіцеру, і ви отримуєте статус постійного резидента прямо на кордоні. Тобто вам зразу дають, ви вийшли з літака, і вам зразу дають папери, які підтверджують ваш статус постійного резидента. Ну, це якщо вже вдаватися в деталі всього цього процесу, да, щоб бути до кінця вже точним. І знов таки хочу сказати, що цей процес, цей шлях може бути набагато комфортнішим, дешевшим і коротшим для українців. Я сам з моєю родиною пройшов саме цей шлях. Ми отримали статус постійного резидента, знаходячись в Канаді. І ми приїхали в Канаду вже в статусі постійного резидента. І з першого дня перебування в Канаді ми отримували всі плюшки, які надаються тільки постійним резидентам Канади.
Ще раз хочу нагадати, що така можливість є пройти по федеральній програмі або пройти по провінційним програмам. Тобто всі провінції мають такі програми для людей, для спеціалістів, які знаходяться за межами Канади. І, звісно, є федеральні програми для людей, які знаходяться поза межами Канади. Тут вам вже треба моніторити сайт IRCC, моніторити сайти провінцій, еміграційних їхніх програм і обирати для себе, по якій програмі вам легше пройти, в яку провінцію вам легше потрапити. І да, не забувайте, французька на сьогоднішній день, на мій погляд, відкриває більше можливостей для еміграції, саме для еміграції. Я не кажу для пошуку роботи, для життя, я кажу зараз про еміграцію. Французька зараз відкриває більше можливостей для еміграції, ніж англійська мова. Друзі, я сподіваюсь, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. Я сподіваюся, що ви зараз замислитесь і почнете діяти. Я також сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал. Якщо ви підписані на мій канал, будь ласка, перевірте, що ваша підписка дійсна. Буквально навіть сьогодні вже отримав декілька коментарів від своїх глядачів, що дійсно YouTube їх відписав чомусь. Перевірте, будь ласка, це зараз чомусь іде якийсь збій в YouTube, багато блогерів на це жаліються, і я отримую повідомлення від моїх глядачів, підписників, що YouTube їх чомусь відписав. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, прямо зараз. Я також сподіваюсь на ваші вподобайки або дізлайки, якщо вам не сподобалось те, що я вам розповів. Будь-яка інформація, вона важлива. Будь ласочка, не забувайте підтримувати, не забувайте просувати україномовний контент. Будь-який канал, будь-який україномовний контент, який намагається вам, українцям, донести щось важливе, щось корисне, треба підтримувати. Якщо українці не будуть підтримувати, то ніхто не буде підтримувати. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте відносно Канади, відносно того, про що я з вами сьогодні поговорив. І нагадую, що кожну суботу на цьому каналі я роблю стріми. На цих стрімах я вам розповідаю якусь цікаву, корисну інформацію. Я також зачитую всі ваші коментарі і відповідаю на всі ваші питання, якщо в мене є відповіді прямо так в прямому ефірі. Тож, якщо у вас є питання, якщо ви хочете дізнатися відповіді, приходьте в суботу о 10 по Манітобі, запитуйте і отримуйте відповідь. Я буду радий бачити всіх на стрімі. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!